Вітаю усіх шанувальників моєї творчості та гостей мого каналу. Я Юлія Величко. Якщо життя кожної людини порівняти з музикою, то яка б мелодія звучала з її зачатку, з початку її життя, з того часу, як людина з'явилася? Криком народження про себе заявила, далі зростала і дорослішала. Що співала у своєму житті? Які ноти у житті переважали? Її життя звучало форте чи піано? Чи вкладали в її життя, чи забирали? Або її життя як стрічку з бобіни м'яли, а потім казали, що нічого не брали, або нічого не говорили, просто мовчки ходили. Які були перешкоди, щоб мелодія життя звучала гарно? Для Бога відповісти на всі запитання немарно.